Ось у мене вже ручна курочка буде, дивіться, не тікає, не боїться. Манюня моя, да? Ціпочка така. Ай, ціпа. Да? Все, все, моє хороше, все. Бачите, ці, ну, ця не боїться, але та геть підходить до рук. Ти мої хороші, да? Ой, ти моя хороша курочка. Привіт, мої хороші, це мій тихий рай. Сьогодні знову холодно, ще холодніше, ніж учора. На день передають дев'ять-десять градусів. Тому поки місь не виносила, ось кинула їм травички і, до речі, дивіться, як вони її щипають. Минулому році тільки треба було різати, не хотіли самі дзьобати. А цього, в цьому році попробувала, вчора дала, дивлюсь, вони обдзьобують, тільки шкарпачки остаються. І так само каченята. Ось. Накидала їм травички, кульбаба, трошки люцерка попадається. Хай їдять. Поки місь не буду виносити, а там побачимо вдень. Ось така у мене вийшла вертутка. Даже получилося розтягнути тоненьке тісто. Ось така вертутка вийшла. Сподіваюсь, що смачна. З творогом і зеленню. Друзі, вчора ввечері ще вирішила вертуту спекти. Подивилася перед цим відео блогера, ну, я підписана на неї. І так захотілося, що вчора не витримала і таки зробила. Получилося смачно, але трошки, мені здається, або я не так сильно тонко розкатала тісто, або, може, трошки треба більше було олії положити, або там смастюється, йде масло з олієм вершкове. Може, там треба було. Ну, в принципі, смачна, але ну, хотілося б, щоб крихкіше тісто було. І от, друзі, вийшла на город, вчора знову не накривала парники, був дощик, трошки примочив, але сьогодні буду закривати. Цю капусту вириваю. Все одно з неї вже толку немає, щось друге, можна другу капусточку посадити. І понакриваю, тому що треба тепло, щоб все сходило, а тепла немає. Ось так буду накривати їх. Ну ось, друзі, понакривала. Все-таки затишніше, вітер холодний. Цих два дня прямо і ночі холодно, передають і вітер, тому хай лучше буде закрите. І знову я в парничку, дивіться, це мій вчорашній кручений панич. І дивіться, ось, бачите, не бачу, де тут.
Ось бачите, отут. Ось над, над, е, ну, земля піднялася. Сходять мої кручені паничі. Тут я не пам'ятаю, що це в нас. А, це цей кваклокліт якийсь, чи що, коротше, оцей, що зв'язочками, то поки не видно. Але ось щось. Ні, то, мабуть, перліт чи вермикуліт. Ну, будемо чекати. А тут глянемо, що в нас тут. О, серенада. Помпонна. Ну, я сподіваюся, що різні посходять. І покропила сьогодні все е, з пульверизатора, щоб трошки змилося попіль. Але там, де дуже багато, то не позмивалося, але позмивалося. І ось дивіться, також огірочки Маша я садила, вже появляються кільчики у мене. Ось дивіться. Так що чекаємо. І ось сіяла зайцехвіст. Не знаю, як вам видно. Ось такі волосиночки зелені виглядують, так що сходить. І насіння, я казала, що позаминулорічне, але, слава Богу, сходить. А безсмертник поки наче не сходить. Ну от, друзі, сьогодні вже і розцвіла моя бругманція. Вона, бачите, коли вже розквітла, то стає світліша. Отакий колокольчик у нас цвіте. Вночі ще й пахне. Зараз, ну, зараз слабо чутно, а ввечері дуже гарно пахне. Ну, це вона не в своє время зацвіла, ну, але, бачите, таке цвіте. Це хороший признак. Я думаю, що це до перемоги. І от, друзі, порихлила землю навколо хризантем. Бачите, я восени показувала, я накупляла хризантем гарних, крупноквіткових. І посадила в парнику, бо вони, ну, бояться холоду, особливо коли мороз. Ну, слава Богу, в цьому році не було морозів великих, але хто його знав, ніхто ж не знав, що буде взимку. Я їх тут посадила, ось вони гарно вже порозросталися. І тепер я хочу їх прямо тут почеренкувати і розсадити, по, по, поживцювати і посадити. І ось тако зрізаю живець такий і понарізаю таких живців. І буду навколо, щоб знати, де який сорт, буду висаджувати. Ось, друзі, так пообирала листочки, оставила по декілька. Тепер вмокаю в корневін гарненько. І встромлюю землю, обжимаю.
І потім гарненько полью. І тут в парнику тепленько, я думаю, вони вкоріняться. Я в минулому році на вулиці так робила. Але, ну, не всі прийнялися, але багато прийнялося. Але в минулому році було дуже тепло. Вже в цей час мене, я чотирнадцятого травня вже була попорозсаджувала е, всюди ці, порозділяла хризантеми, але, ну, на той час це вже було пізно. В цьому році я сподіваюся, що я до цього часу також їх повисаджую, але ж яка холоднеча, зараз не можна нічого робити, ще плюс дощі, що не можна залізти. Тільки день поробиш щось, на другий день. От сьогодні і зверху трошки щось мигиче, і е, холодно, то вже і не хочеться нічого робити на вулиці. Ось так, бачите. І земля, ви знаєте, така, наче була тверда, це ось саджу, ну, перехлила трошки, то прямо, ну, гарненька. І це маленький, не знаю, буде, не буде, ну, встромлю. Таке ось. Ось так. А ці лишилися, вони попускають ще росточки, можна буде ще черенкувати, але я думаю, мені вистачить, а потім потепліє, то вже буду висаджувати і ці вкоріняться, і ці розділю і висаджу в ґрунт на вулиці. Ну от, друзі, начеренкувала, не знаю, що вийде, але яких більше, яких менше. Але понатикувала, будемо ждати. Все одно тут тепліше, ніж на вулиці, то думаю, якийсь результат буде. Також і з цієї сторони те саме зробила. Щось одна не підписана, не знаю, зараз буду шукати старе відео, що це я пропустила, що не підписала. А так, я ж кажу, на одних більше черенків вийшло, на других менше, ну, що буде. Друзі, ось занесла з парника свої петунії, сурфінії, ті, що садила ще двадцятого лютого. Їх вже давним-давно треба було пересадити, але все, руки не доходили. Сьогодні вирішила, на дворі не можна нічого робити, така холодина і мигиче цілий день, тому працюю в хаті. І ось уже висадила в підвісні кашпоти, це такі трилітрові кашпо. Тут дві сурфінії я посадила, одну петунія бордо надзвичайна і одну, а що я ще посадила? Це надзвичайна бордо. Бачите, навіть листя, це сурфінія, листя відрізняється. Це бордо, а це, а, лавина червона. Да, ось о, лавина червона. Не знаю, листячко також длінне, і наче в пазухах щось появляється, а чи вона буде ампільна, чи просто така розлога, не знаю. І ще в мене ось є одна петунія ампельна, зірка жовта. Одна єдина в мене вона. Хочу також ще посадити в цей горшочок. О, зараз покажу. І ось так, друзі, перевалюю ось в такі стаканчики від майонеза.
Бо поки під руками нічого більшого немає. І цей, по, по, по порівнянню з цим, то їм тут буде простора, а там будемо дивитися вже. От, друзі, пересадила петунії. Ще пішла, взяла ось анютки, бо он два набратих землі, ще вже ці пересажу. Тут наче коренева гарна, не дуже видно, але є. Попробую, побачу, як вони будуть себе почувати в більшому горшку. Ну, а на цьому все. Прощаюся з вами. До нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте пальчик догори, пишіть коментарі. Пока.